Авіакатастрофа в російському аеропорту Внуково. Уночі французький приватний літак на злітній смузі зіштовхнувся зі снігоприбиральною машиною. Загинуло двоє пілотів, стюардеса та єдиний пасажир, що був на борту. Водій бульдозера вижив. Загиблий пасажир Крістоф де Маржері, голова найбільшої у Франції нафтової компанії «Тоталь». Слідчий комітет Росії має кілька версій катастрофи, серед них пріоритетна – людський фактор. Уже з'ясували, що польотом керував диспетчер-стажер, а водій снігоприбиральної машини за кермо сів на підпитку. Про це повідомляє офіційний представник Слідчого комітету Росії Володимир Маркін.
В ночь с двадцатого на двадцать первое октября э, воздушное судно «Фалькон», которое вылетало из аэропорта Внуково по Москву, по маршруту Москва-Париж, при взлете столкнулось с автомобилем аэродромной службы, снегоуборочным автомобилем. В результате столкновения воздушное судно разрушилось, три члена экипажа и пассажир погибли. На месте работает Следственный комитет, работает комиссия, которую возглавляет МАК и представители Росавиации аэропорта Внуково.
У Франції в компанії «Тоталь» розпочалася екстрена нарада. Очікується, що на ній обговорять або й оберуть нового гендиректора. Уже є дві кандидатури – Філіп Буассо, маркетинговий директор «Тоталь», та Патрік Пуяне, директор відділу нафтопереробки.